Ворона! Це була ворона. Течики вони такі. Тут ворона клювом поклювала. А, ну, тоже всегда. Це другий течик, кстати. Блін. Под ізюм буде їздити. Тут теж дюрдочка. А тут Віталік уже пару дюрдочек убрав. Сейчас мы его быстренько за день покрасим и хер с ним. Тут він теж у нас такий веселий-веселий. Ну, якось так. Коротше, проблеми, як завжди, світла нема. Показував чи не показував. Хутко робимо, хутко, хутко. Файний лючок. Це все нормально, це все добре. І наша файна задня ляда. Ох, ух, ух. Ну, щоб ви розуміли, тут ямка у нас сантиметр, півтора може. Але. А, і десь у нас тут. Да. О! Закльопки. Бо там каркас ла-ла-ла-ла-ла. Зараз на закльопках все добре. Тут уже червоненьке, а там уже поверх чорного таке, трохи перематоване. Зараз задуємо по дешману і буде ракета, бомба, петарда. Ну якось так. Що ти там, йожик в тумані? Що-що?
Працюю.
Працюю?
Да.
Що ти за хуйню не понарізав? Що, Саня нарізав? Що я хочу? Відеозвіт. Якось так. Ось так працюють сварщики в Гоголеві. Віталік варить, а бусик димить.
І це ще не варим. Ранде, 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 ух. Я завжди дивуюся, чому люди кажуть, а чо так дорого поміняти, поварити порог, а чо так течики дорого варити. У нас отам вдалині стоїть кусок гімна білого. Віталік його вже доварив, там трошки залишилось, там пороги, всі діла. О, а тут у нас жовте гімно стоїть. І от зараз у нас яка там, без 20 шоста година. І дядя Віталій каже, проволоки нема. 4 кілограми в сраку. І що він робить? Негодяй. Він взяв з мого полуавтомата, спиздив бабину проволоки і ставить свій. А чим я буду зараз варити? А ви кажете, порог поміняти, а в мене вже проволоки нема. От тож так. А моточок стоїть 720 гривень 4 кілограми. А чого у нас так дорого воно коштує? От нахуя ти вариш сплошним швом, бачиш? Люди правильно казали, не треба варити сплошним швом. Тоді проволоки буде на більш вистачати. А то тут корабельним варить, розумієте? Розумієте? Оце таке. Життя воно таке, творча невдача.
Съемником знімай.
Саня, держи, а він хай йобне. Или давайте ви держіть, а я йобну, і все буде добре. Коротше, Вова, Волгу то до суботи, я думаю, зроблю, бо чого, в мене бус, це буде для волонтерів. Ой, блядь, на Ізюм. А там стоїть бус, який буде для ЗСУ на Херсон. Не пам'ятаю, яка бригада, блядь. От якось так. Волжана в тебе отам стоїть, ну якось так. Так що звиняй. Так, що у нас там? 7 вечора. Тут Віталік довалив, вірні, доварив, я довалив, ще трошки там залишилось. Вже пофарбували б, але не можу. Тут така срака, тут і срака й залишилась. У нас там то, сьо. Сказали просто передуть іржу брати. Але ж, ну блін. Да, до речі, тут така була вм'ятина. Вона і залишилась, мабуть. Да, трохи є. Шпаклом валить, ну, нереально. Прийшлось все-таки, я пішов, зняв там. Ну, можна було спотера підключити, <laughs> під'єднати, і там бум-бум. Зняв обшивку, в'їбав декілька разів. Ну, не можу я фарбувати, коли тут, блядь, на 5 сантиметрів вм'ятина отак по такій всій длині. От. Воно все корявенько, який це придурок зробив потьок, ну ладно, не важно. Я це, да, теж провтикав. Не дошпаклював, пофіг. Більш-менш Тут теж підварювалось, підтягнуло, але ми тут за допомогою молотка в'їбали туди, воно підтягнуло і сісечки ушли. І все добре. Тому зараз хутко беремо 200 грам фарби і фарбуємо бочину. І компотик, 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 компотик. А потім там ще зачищаємо десь, підмазуємо, антикоримо. І хай волонтери на Ізюм возять. Що вони там возять? Патрони, чи булочки, чи пиріжки. Ну, якось так. Я надіюся, завтра він отсюда чух-чух-чух-чух. Ну, завтра це дуже так голосно сказано, але в середу до побачення телебачення. Да, ще тут треба трошки чистанути. Ну, якось так. Якось так. Як мене заїбав цей, блядь, підарас Путін, блядь. Оці хуєсоси, блядь. Оце працюю, блядь. Ніхуя не видно, блядь. Дрони летять, блядь, прожектор працює, вся хуйня муйня, блядь. Короче, да, тут поддув, задув. Що то за маляр без потяка? Так. О, і тут я трошки. Ну, треба додути буде завтра. Ну, то таке, ну, то таке. Ну, то таке. Я намагався. <laughs> Сказали просто передути. Але я ж поклював, чесно кажу, о, там недодутость, шагрень, та пофіг. Жовтий, жовтий. Блистить трошки. Блядь, о, звиняйте. 8 вечора, якщо що. Якщо що, 8 вечора. Ой-ой-ой, яке воно страшне, капець, капець. Сука. Щоб ви розуміли, якби я не шпаклював, так вообще срака була. Ну, жовте, жовте. Сказали зробити жовтим. Що таке?
Я так ударилась тільки що.
Вдарили срака чи що?
Ні.
Ні? Ну, якось одна сторона готовченька. Капот готовченько. Ця фігня зроблена. Тому Віталя доварив. Завтра ми там ще арочки, шмарочки шпаклом антигравієм завалюємо. Завалюємо цю фігню. І тут у нас... Сука, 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 сука. Ой. А тут у нас срака. Ну, задуємо. Ну, якось так. Ремонт по дешману. Але ремонт по дешману. Дві банки фарби піде по-любому. Одно я не витягну. Як би я не хотів. Ну, якось так. Отак воно якось буде. Поїде воно на Ізюм.
А, так, надо сейчас сказать. Короче. Мама. Хуйлись? Хуйлись. Не треба вверх піднімати. То ми бонус, так що без пива не приїжджай. І оцю ляду ми заїбались шпаклювати. Зараз антигравієм дуємо до цих пір. Красим нахуй, сьогодні можеш даже забирати. Но без пива машину ніхто не забирає. Рам-дам-дам-дам-дам. Ну все, жовтенький бусик. Фінічара комедія. Да, тут така срака, тут така срака. Неважливо, колір вгадали, його рідний. Вмятина. Спотера впадло було включати. Задуто антигравієм, тому що тут і так шпакла навалено. Мені здається, що я завдання перевиконав. І, до речі, літр фарби, літр. Літр фарби, до речі, 800 гривасів. Так, тут таке, тут таке. Да, жовте, жовте. Блистить трохи, трохи блистить. Да, щось таке, да, розтягнув. Все одно. Сказали підварити і задути. По ватерлінію. А я ще й зверху вальнув. Де там шагринка, все таке, але варилося і тут підножки. Бензобак знімався. Там варилась така ж сама фігня. Арки задні з двох сторін. Бо! Все. Один бус. Фініш. Зараз інший бус. Треба доробити, пофарбувати в зимовий камуфляж і хай пиздує на Херсон. Ну, якось так. Варився він десь днів 5. Цей тарантес. Сьогодні вівторок. Фарбувався він в два заходи. Десь, ну, на те на все 2 дні пішло. По матеріалам там щось 4 тисячі вийшло. Це там, о, тут блистить даже. Там фарба, ну, гладенька даже. От і мусора майже нема. От якраз що їбись, так воно і добре виходить. Не вологе прибирання, нічого. Це у нас, мабуть, ще фарба. Та вже на отліп. Все. Пофарбував, закінчив там. Десь хвилин тому. Ну, якось так.